Доєднуємо до нашої розмови Тараса Загороднього, він політтехнолог. Пане Тарасе, я дякую, що знайшли можливість. Рада бачити, чути. Добрий вечір.
Да, добрий вечір.
Я, пане Тарасе, хочу поговорити про посилення української ППО і, власне, про те, наскільки від слів до діла переходить сьогодні міжнародна спільнота. Зокрема, Анналена Бербок, міністерка закордонних справ Німеччини, каже про те, що вже танки не так важливі, як системи ППО для України. Яка нова фаза бачиться вам цієї війни?
Ну, не знаю, я думаю, що і танки потрібні, і ППО, так що я розумію представників Німеччини, які трохи в питаннях танків якось виглядають не дуже впевнено, заявляючи те, що передача танків може призвести до конфлікту з країнами НАТО. Хоча і Польща та інші країни вже давали нам танки, так що не треба тут говорити. Хоча сподіваюся, що буде посилення і протиповітряна оборона, тому що це в дійсності критично для України, тому що ворог має можливість безкарно бомбардувати фактично будь-який квадрат нашої країни. І сподіваюся, що це буде зроблено швидко. Це раз. І по-друге, сподіваюся, що і українські оборонні підприємства теж починають працювати над системами нашими ППО, тому що нароботки у нас були. Сподіваюся, вони теж будуть реалізовані, тому що сподіватися на допомогу тільки Заходу, ну, я вважаю, не дуже, не дуже вдало, тому що а раптом ця допомога зникне, ну, з різних причин, то що ми будемо робити?
Ну, як ви тоді розцінюєте сьогоднішній натяк, чи то вже пряму заяву українського Укроборонпрому про нову розробку, про її стадію, яка на стадії завершення, да, українського ударного безпілотника з певною дальністю, вони там 1000 кілометрів називають, що це може бути за установка і наскільки це може бути масштабний пакет виготовлення, та?
Ну, дивіться, я не вірю Укроборонпрому. Я вважаю, що там працюють відверті диверсанти, тому що ми не бачимо реальних переведення економіки і вироботку, розгортання масштабів, промислових масштабах, в тому числі там дронів камікадзе, дронів українського виробництва і так далі. Це давно вже потрібно було зробити, тому що 8 місяців вже війни пройшло. Вибачте, будь ласка, німці під час Другої світової війни під...
Та де вже 8 років, пане Тарасе, так принагідно зазначив. Розумію, що нові виклики просто, та...
Ну, вибачте, ну, тож, а тут вже, вибачте, куди розгойдуватись, вже час давно це робити. Або якщо ви не зможете, то скасуйте хоча б заборону приватним компаніям займатися виробництвом дронів. Слухайте, у нас купа є компаній, які готові за державне замовлення зробити вам стільки дронів, скільки потрібно. От в такій кількості, щоб, знаєте, ми не випрошували Ці ж дрони камікадзе, вони ж потрібні не тільки для статичних цілей, нам же потрібні для динамічних цілей в тому числі. Ті самі, які там свічблейди, які там нам дають і так далі. Ми можемо простіше зробити, але їх буде ж дуже багато. Ну, дивіться, як росіяни і іранці роблять. Вони ж не дуже складні, ці всі дрони, які там ті самі орлани і так далі. Вони дуже прості, вони під санкціями це примудряються робити. У нас же доступ є до всіх західних технологій. Сидіть, робіть, спростіть ринок, вкачайте гроші туди, дайте людям роботу. І ми не будемо потребувати всіх цих, знаєте, додаткової зброї чи і по інших напрямках, які нам потрібні зараз. Вже давно повинно це бути зроблено.
А наскільки це, пане Тарасе, може бути, ну так, поставлено на потік приватними, да, приватними компаніями такими? І от, зокрема, хто хоче, той шукає можливість, да, не відмазки. Я, зокрема, про історію фонду «Повернись живим», який разом з українським ГУР певну ініціативу також готує.
Ну, не тільки ГУР, ми чули. Ну, питання знову це українського виробництва будуть, так, чи не українського виробництва? Тому що, знаєте, вже всі переконалися, українці, що вільного ринку на ринку озброєнь не буває. Ну, наприклад, нам ніколи в житті не нададуть ракети дальністю 400 кілометрів. Ми повинні самі їх виробляти, у нас є технології. Або, знаєте, коли ми ганяємось за хаймарсами, які дальністю там 80 кілометрів. Ну, вибачте, наша вільха, яку робили, це аналог Хаймарса. У нас є установки, вона дальністю 120 кілометрів, а Вільха 2М взагалі там під 200 кілометрів. І так далі. Тут цілий перелік. Ну, не тільки там ГУР, я там чув, активно працює і СБУ, що спільно з іншими там структурами, IT-структурами для того, щоб здійснювати хакерські атаки на енергосистеми, наприклад. Ну, звичайно, ніхто не підтверджує, але блекаут, наприклад, там в Пітері нещодавно був. Це вже рівень роботи спеціальних служб і рівня Моссаду. Ну, як знаєте, як Моссад, наприклад, затримував іранську ядерну програму. Вони запускали спеціальні віруси для того, щоб у них траплялися аварії на ядерних об'єктах. Те саме повинно бути і у українців. Ми повинні використовувати будь-які методи, щоб росіяни відчули цю війну. І наші спеціальні служби повинні завжди цим займатися і хитати завжди ворога в його тилу.
Принагідно, просто цікава дуже ваша думка, пане Тарасе. Як ви вважаєте, наскільки активно працює український Мосад?
Ну, я думаю, що працює. Ну, з тих джерел, те, що я чую, і не буду говорити, працює.
Ну, сил тоді їм, сил.
Працює. У нас дуже мотивовані люди. І є розуміння, і це розуміють росіяни, до речі. Вони розуміють, як і весь світ, до речі, розуміє, що війна вже перейшла вже на територію Росії, або те, що вони називають територією Росії. Там склади там вибухають раптом, да, поїзди з рейок сходять, раптом так все почалося. Це повинно...
Палити треба в встановлених місцях, знаєте, як казав український президент.
Да, здоров'я треба берегти. Ну, та сама історія з Кримським мостом, коли, знаєте, СБУ там підтверджує і не підтверджує, не спростовує, що все ж таки це була причетність наших спеціальних служб. Тому ворог повинен, у них повинно бути відчуття страху завжди в тилу, так? І вони повинні розуміти, кожен, хто був в Україні, цих покидьків, які заходили в Україну, що їх наздоженуть, все рівно наздоженуть. Вони повинні боятися, у них повинен бути острах, що або зайде армія, так, або у вас будуть проблеми завжди там з енергозабезпеченням, у вас будуть вибухати склади і так далі. Це війна на виживання, тут іншого шляху немає.
Але, пане Тарасе, я би хотіла все-таки про допомогу, про те, наскільки сильно сьогодні світ готовий продовжувати стояти пліч-опліч з Україною. Після ракетного обстрілу 10 жовтня, зокрема, і країни НАТО, Єнс Столтенберг, генсек, говорив про те, що пріоритет ППО і Україні мають активно допомагати, зокрема, такими системами захисту. Хочеться зрозуміти, наскільки потужною буде підтримка, зокрема і після сьогоднішньої масованої атаки дронами. Певна інформація вже є. Я от додам, Євросоюз збільшує військову допомогу для України до 3,1 мільярда євро та запускає навчальну місію для ЗСУ. Про це повідомив голова європейської дипломатії Жозеп Борель. Місія забезпечить індивідуальну, колективну та спеціалізовану підготовку ЗСУ, у тому числі сил територіальної оборони. Вона працюватиме на території держав-членів ЄС і матиме свій оперативний штаб у Брюсселі. Мандат місії спочатку триватиме 2 роки, а фінансовий орієнтир загальних витрат на цей період буде понад 106 мільйонів євро. Як вам видається, після «Рамштайну-6» і, зокрема, після тих заяв НАТО, після сьогоднішніх атак, які Росія здійснила на Україну, чого чекати?
Ну, сподіваюся, що всі зобов'язання будуть виконані, це раз, і вони будуть збільшені в декілька разів, тому що Україна все ж таки дуже велика за площею країна.
Найбільша в Європі, до речі, і, звичайно, щоб закрити всі потреби в протиповітряної оборони, потрібно ну, значно більше установок, ніж зараз нам дають. Сподіваюся, буде створена інтегрована система, яка дозволить Україні більш-менш надійно захищатися від ракет і від авіації противника. Звичайно, 100% гарантії вона дати не може, як і будь-яка протиракетна та протиповітряна система, але принаймні підвищить втрати противника і знизить втрати наші.
Ну, треба говорити про те, що Столтенберг не дав вказівку країнам-членкиням Альянсу, а ну це така, очевидно, рекомендація була. Це на розсуд кожної держави окремо. Чи правильно я розумію?
Ну, Столтенберг і не дає вказівок. Столтенберг – це ж такий бюрократ, який таку загальну місію, він як координатор, в дійсності там може спільну позицію, як сказати, все рівно головну роль в НАТО грають це Сполучені Штати Америки, Велика Британія та інші країни. Ну, я дивлюся просто з переліку тих країн, які спроможні надати діючі системи протиповітряної оборони, вони, в принципі, в грі. Так, це стосується, в першу чергу, Сполучених Штатів Америки, оця система NASAMS, і вона спільна розробка з норвежцями, і вона є найсучаснішою, тому що вона на озброєнні Сполучених Штатів Америки. Передаються в тому числі, ну, ці німецькі системи, які, до речі, в дійсності немає на озброєнні Бундесверу, вони тільки їх розробили у 2017 році. Це, до речі, навіть новіша розробка, ніж NASAMS, тому що вони раніше були розроблені, і тільки там апгрейд їх був.
Угу.
Ну, сподіваюся, що цього буде наситять протиповітряну оборону, і там такі міста, як там Харків, Миколаїв та інші, не будуть потерпати так від цих навал і не будуть потерпати від ракетних обстрілів.
Ви знаєте, сьогодні Герман Галущенко, зокрема, сказав про те, що об'єкти критичної інфраструктури України, зокрема енергетичні, дуже потребують закриття над ними неба. І тут хочеться розуміти пріоритетність розстановки таких систем, які будуть приїжджати в Україні, тому що ми розуміємо, що Росія поставила собі, очевидно, за мету, аби українці зимували в холоді і без світла, і нам треба ТЕС і ТЕЦ наші дуже активно сьогодні захистити. Як вам бачиться, наскільки встигнемо до зими поповнити, зокрема, свої запаси ось такими системами захисту?
Ну, все залежить від наших партнерів. Ну, знов таки, я говорю, Україна не повинна сидіти, склавши руки, повинна сама розробляти такі системи. Такі наробки, я пам'ятаю, КБ «Луч» робила, вони робили перші кроки, принаймні системи на малих висотах. Це можна вже зараз робити. Знов таки, у нас є і інженерні кадри, так, у нас є і наробки щодо ракет, так, тобто не треба чекати, бо, знаєте, політика така хитра річ, що сьогодні можуть пообіцяти, а завтра можуть припинити давати з різних причин, так, це Там, знаєте, там уряд помінявся, наприклад, в одній з країн, так, да, все, затримка. Чи там якісь суперечки між республіканцями чи демократами, все, затримка. Тому країна повинна сама себе забезпечувати, і наша військова промисловість повинна цим працювати. Не чекати, поки нам там кінця війни, як у нас полюбляють, давайте почекаємо, так? Все повинно вже робитися зараз, і це цілком можливо.
Все повинно було робитися вже дуже давно, пане Тарасе. Да? Ми неодноразово дискутували в студіях про це, чому в нас нема того, чому нема того, і чому ми вже, власне, коли тільки що сталося по факту, кажемо, а нам треба там переводити, очевидно, економіку на воєнні рельси, та, і рейки, і в принципі, щось виробляти своє, патрони і все інше.
Це теж, я з цим погоджуюся.
Але ми говоримо про це все вже по факту. Ми чомусь не навчилися вирішувати проблему до того, як нам бахнуло по голові, перепрошую. Та? Ну, власне, стикаємось з такою історією. Очевидно, це така сталість української політики. Традиції такі маємо. Давайте поговоримо ще загалом про те, що відбувається в світі, як світ сьогодні реагує на ті події, які відбуваються в Україні, зокрема про ті навчання НАТО, які стартують, зокрема ядерні. Навчання НАТО із залученням бомбардувальників Б-52 починаються сьогодні. Саме йдеться про відпрацювання використання ядерних бомб, які базуються в Європі. Про це передає Reuters. У тренуваннях візьмуть участь 14 країн. Їх проведення передбачає польоти 6 десятків літаків, включно із найсучаснішими винищувачами та американськими дальніми бомбардувальниками Б-52. Проте, ясна річ, без застосування бойових бомб. У НАТО наголосили, що навчання є рутинними циклічними тренуваннями і не пов'язані ні з якими поточними подіями в світі. А що читається вам між стрічок, пане Тарасе? Пов'язано чи не пов'язано з якимись подіями?
Ну, дивне співпадіння, коли Росія погрожує ядерною зброєю, коли натівські генерали відкрито говорять, яка відповідь буде Росії, якщо, не дай Боже, вона додумається застосувати ядерну зброю. От, наприклад, позавчора була заява пана Селлівана. Нарешті від пана Селлівана ми чуємо ті речі, які потрібні, коли він заявив, що застосування будь-якого заряду будь-якого розміру буде вважатися неприйнятним, так? Тому що ж росіяни можуть по-різному зробити. Вони можуть, наприклад, підірвати ядерну бомбу, наприклад, щоб розсварити НАТО, наприклад, не на території країни НАТО, а, наприклад, в економічній зоні, ну, припустимо, Норвегії, і подивитися, як буде реагувати НАТО, так? Ну, провести випробування, припустимо. І тому, звичайно, що Не випадкові ці навчання. Це ще раз показує рішучість НАТО давати відповідь, ну, в першу чергу Сполучених Штатів Америки, давати відповідь на погрози ядерні, що якщо у вас є ядерна зброя, у нас теж є ядерна зброя. Не дай Боже, ви додумаєтесь її застосувати. Буде ядерна відповідь, а і навіть і за конвенційним рівнем, і за ядерним рівнем все ж таки країни НАТО переважають Росію.
Тут воно, звичайно, все так, але чи не видається вам, що з Російської Федерації якось останніми буквально днями, то навіть тижнем менше лунають такі заяви все-таки про застосування ядерної зброї, чи ні? Чи я помиляюся, чи все-таки на федеральних каналах цю тему продовжують качати?
Ну, дивіться, ми не повинні дивитися, що вони говорять. Так, вони в більшості випадків працюють на власну аудиторію. Так, ми повинні розуміти, що їхнім словам взагалі вірити не можна.
Ну, така собі історія, вибачте, пане Тарасе, коли вони говорять про застосування ядерної зброї, то чи це розраховано на внутрішній електорат, та, дозволю собі сказати?
Ну, як Так, це розраховано.
Чи це все-таки до Заходу вони апелюють більше?
Ні, це не внутрішнє, це не внутрішнє. Ну, дивіться, в Росії поразка в війні в Україні вже стала внутрішньополітичним інструментом для переділу влади. Я впевнений, що постпутінські еліти вже розуміють, що владі Путіна кінець, і вони використовують війну в Україні для боротьби за владу. Хто залишається при владі, хто залишається при власності. Це зараз вже головне в Росії, а не те, що я там. Якщо вдасться ще відтяпати шмат України, звичайно, це буде бонус. Але так, загалом, я думаю, що вони вже все чудово розуміють. Але ми повинні розуміти, ну, знаєте, для прикладу, там позавчора чи коли там 2 дні тому Путін заявив, що вони не будуть бомбардувати цивільну інфраструктуру. Ну і що, наступного дня все рівно бомбардується цивільна інфраструктура. Більш того, був застосований якраз ця гіперзвукова ракета, яка в Київську область прилетіла, яку взагалі досить важко шукає система ППО, її фактично неможливо вираховувати. І тому це ще раз показує, що загроза нікуди не поділася. І слава Богу, що країни НАТО це розуміють.
Ну, власне, хочеться розуміти вже і коли почне потрохи їхати ленд-ліз, чи нам про це не скажуть, та і що поїде в першу чергу, і ну, чи зможе світ сьогодні нам принаймні допомогти закрити небо, про що ми просили ще на початку.
Ну, подивимось. Тут головне, так, в дійсності система протиповітряної оборони. Про це там же нам потрібна і авіація, нам потрібні і танки, нам багато що потрібно.
Сподіваюся, що все ж таки всі політичні інтриги, які існують на Заході, припиняться. Але Україна знов-таки повинна виробляти власну зброю. Ну, що нам заважає там зробити в промислових масштабах ті самі баражуючі боєприпаси, які будуть летіти там на 2000 кілометрів, наприклад, так, і знищувати військову інфраструктуру. Ну, наприклад, аеродроми, які знаходяться в досяжності там приблизно там 500 кілометрів від українського кордону, там, да, чи інші способи для того, щоб знищувати військову інфраструктуру. Це нам ніхто не заважає робити. Картинки, звичайно, від Укроборонпрому красиво, але хочеться вже давно бачити це на полі бою.
Фактично, країни НАТО, надавши Україні певну ось такого типу допомогу, і знову ж посилаюсь на ті заяви Єнса Столтенберга, фактично підтвердили, що Альянс сьогодні визнає також свою участь у війні російсько-українській.
Ні, ну вони так обходять ту тему. Звичайно, що вони вже давно в війні, так? Це тільки воно офіційно не оголошено. Більш того, після заяв натівських представників, вони в два рази заявляли, що у разі техногенної катастрофи на Запорізькій АЕС може включитися за участю росіян, буде застосована 5 стаття статуту НАТО. Це раз вони заявили. І вдруге вони заявили, що, не дай Боже, буде удар тактичною ядерною ракетою. Більш явно взагалі говорили, що це буде нападом на НАТО. Тому можна сказати, що де-факто Україна вже в НАТО. Вже в НАТО. І якщо...
Бо п'ята стаття, давайте пояснимо нашим глядачам, означає, що всі країни як одна стають захищати одну з країн, да, в якій є бойові дії.
Ну, там, да, там, ну, напад на одну країну вважається на всіх, так? І тоді НАТО може застосовувати вже конвенційне озброєння. І після цього, і не тільки конвенційне озброєння. Тому в даному випадку ну, росіяни розуміють, що в дійсності йде війна з НАТО. Тому коли вони говорять, що йде війна з НАТО, вони тут, в принципі, не брешуть. Звичайно, що вони лякають постійно, особливо Сполучені Штати Америки, що, не дай Боже, ми визнаємо, що ви проти нас воюємо, і буде ай-яй-яй. Ну, то таке вже, це вже лякалки, вже нікого не лякає. Я першу таку лякалку, пам'ятаю, була в 15-му році, коли була заява ще росіян, що, не дай Боже, американська зброя з'явиться на території України, це буде величезна війна. Ну, з'явилися джавеліни, нічого не сталося.
Ну, очевидно, росіяни пристально будуть слідкувати за цими навчаннями НАТО. А чи будуть за наступними, власне, яка роль буде навчань тих, про які я розкажу далі, також запитаю у вас. У Литві почалися міжнародні військові навчання, які називаються «Залізний вовк-2022». Про це повідомив Генеральний штаб ЗСУ. Військові з Литви та 9 інших країн НАТО та партнерів пройдуть двотижневі тренування. Загалом братимуть участь близько 3,5 тисячі військовослужбовців та 700 одиниць військової техніки. Це танки, БМП, бронетехніка, артилерійські гармати, транспорт, забезпечення та адміністративний транспорт. Учасники тренуватимуться виконувати оборонні та наступальні операції. Ну, от такі ще будуть навчання. Що можете сказати? І, зокрема, про позицію Литви.
Ну, країни Балтії наші є союзниками. І вони, до речі, одні з перших, хто висловили за вступ України до НАТО без попередніх умов. Як знаєте, по-моєму, навіть це литовець сказав, що навіщо нам НАТО, якщо там не буде України, так? Тому в даному випадку йдеться, ну це навчання планові, скоріш за все, вони показують, що ніхто здаватися не буде. Ну і країни Балтії, якщо дивитися розміри їх економіки і відносно допомогу, яку вони нам надають, ну вони більше дають допомогу, ніж, наприклад, Німеччина чи інші великі країни. Ну, якщо співмірність їхніх бюджетів, так і їхні можливості. Тому що вони розуміють, наступне нас об'єднує спільний ворог. А країни Балтії розуміють, що Україна б'ється зараз не тільки за себе, а й б'ється за країни Балтії, бо наступне будуть вони. А те саме стосується Польщі та інших країн. Тому, звичайно, що є і солідарність, і розуміння того, що яку величезну роботу зараз роблять Збройні Сили України.
Ну, тут слідкуватиме Білорусь.
Ну, нехай слідкують, знаєте, то таке, ми ж не можемо заборонити Білорусі слідкувати за цим, але я думаю, що це додатковий тиск, в тому числі на Збройні Сили Білорусі, тому що я думаю, що вони цілком... Ну, білоруська армія, вона ж навіть в гіршому стані, ніж російська, тому що там вона не така модернізована була, на відміну...
Ну, по-перше, вона значно менша.
Да, ну і значно менше, ну і є така підозра, що у них взагалі немає такого великого бажання воювати, ну, в масі своїй у білоруській армії, тому що вони взагалі не розуміють, проти кого і навіщо вони, особливо якщо йдеться про українців.
Пане Тарасе, я дякую вам дуже за ваші думки, за те, що доєдналися до нашої розмови. Taras Zahorodniy, політтехнолог, був разом з нами в етері. Дякуємо йому.